Красиво, скажіть, розмах.
Наши дети ночами плачут от страха.
Детство проходит мимо нас.
Мы просим отодвинуть линию боевого соприкосновения как можно дальше от нашего района.
Ой, а що, власне, сталося? І що взагалі з обличчям? Ну, і що жителі ось цієї Білгородщини собі придумали ось цим «отодвинуть лінію соприкосновения»? От наївні. Ну, а ми ж давайте про це поговоримо. Ох, як же мені подобається цей сезон літньої бавовни. Вітаю! Ви дивитеся проєкт «З дна постукали», а я Інна Набок. І традиційно покажу, чому путінська пропагандистська машина тріщить по всім швам. А окупанти вмирають на полі бою не від куль та поранень, а тифу та холери. Адже про те, що в російському війську, яке в Україні, лютує тиф та холера, повідомив військовий експерт Білд Юліан Рьопке. Журналіст прослідкував, що російські пабліки останніми днями дуже активно почали писати про поширення тифу та холери. Так, телеграм-канал «Два майори» пише, що в Херсонській області від черевного тифу та холери вже навіть є смертельні наслідки, і кількість захворювань зростає. За повідомленнями, кожному солдату нині видають вісімнадцять літрів води на чотирнадцять днів у пластикових пляшках. Тож, звісно, через спрагу солдати п'ють брудну воду з річок та колодязів, примітивно фільтруючи її лише тканиною. Це і призводить до захворювань на тиф і холеру. Інший же російський воєнкор повідомляє про збільшення випадків захворювання на черевний тиф і холеру з п'ятнадцятого червня. Ну, а самі ж окупанти в перехоплених розмовах зізнаються, що їхні товариші навіть здаються в полон через спрагу. І що у них по кілька днів немає ані води, ані будь-якої їжі. Але проблеми з водою в окупантів не тільки на фронті.
Просто подождите в окно. То есть мы даем информацию, машина пошла, мы даем.
Я не могу в окно, у меня окна на другую сторону, я вообще без воды.
Вы сам сидите в интернете. Мы говорим, потому что мы группа.
У вас интернет есть, а у меня нет, у многих интернета. Почему вы о себе судите?
Поэтому я нашел, нашел так же сижу, как и вы.
Ну вы поймите, а помещение где?
Я нашел так же как вы сижу еще раз. Поэтому где?
График где?
Да не будет графика.
Вот именно.
Графика не будет.
А люди вот так вот летают.
Потому что по графику, потому что пришли оттуда сорок человек.
Да-да-да.
Вместо двадцати человек и сорок. Какой график там может идти?
Графіка не буде, і води теж. Тут лише хочеться додати, але ви тримайтеся. Ну, вам же скажу, що це, між іншим, дев'ять тисяч путінських рабів з Омської області, нікчемного заболоття. Вони у шалену спеку залишилися без води будь-якої, і питної, і технічної.
А знаете, что самое интересное? Вот я на первом этаже живу, я, знаете, потом боюсь, что если вода упадет, знаете, это говно все, сейчас этой водой зальет. Понимаете?
Я объясняю еще раз, у нас сейчас дома стоят, вся восточная стоит в говне полностью. Детский сады в говне стоят.
А, то есть вы должны тоже стоять в говне потом, да?
Вы вообще еще раз, вот это говно, которое пошло с этой стороны, вот это все это У вас не только наши работают, насосы все работают, насосы все вкусно стоят.
У нас пойдет, у нас оно пойдет.
А что вы, вот где вы были раньше? Вчера, позавчера. Вот только сегодня, когда вот телевидение приехало, вы начинаете нам объяснять.
А мне поверьте еще раз, мне это телевидение, там что есть это телевидение. Больше сняли, один раз больше, один раз меньше. Я это вообще не боюсь. И то, что вы там верите телевидение, да мне вообще все равно
Да не то, что не боимся.
Да, понятно, там
телевидение.
Никто не
боятся.
Поэтому объясняю еще раз. Заканчиваю, да, на меня прошел прокол. Сейчас труба пропихнули трубу. Сейчас я отрешить, дальше обратно.
А почему на каждый квадрат нельзя машину? Вот на наш квадрат.
Да потому что одна машина одна, одна машина.
А тогда вы, вы почему несколько машин?
Городская одна машина.
Такое Курзина большое.
Да потому что нет ничего.
У нас ситуация аварийная, знаете, аварийная ситуация.
Ну что такое? У нас одна машина. Одна машина рассказывает.
И одна
Да что ты ***ишь такая? Что ты как ты хочешь, что ли? Ну а что ты разговариваешь уже? Больше слушай, ничего ты будешь орать.
Красиво скажіть, вірніше, напишіть у коментарях, що думаєте з цього приводу. Тим часом в окупованому Маріуполі про холеру заявили вже офіційно. Тож просто уявіть собі розмах проблеми, якщо вони були змушені її визнати. Тобто окупаційна влада вже навіть не може це приховувати. Щоправда, а як же приховати ось це?
А так. Вот наша канализация, которая занимает почти весь двор, где дети бегают. И мы ходим, разносим холеру. Тут уже скоро будет озеро Байкал. Здесь ничего не выносится, не вывозится. Мы ждем холеру.
Тож маріупольці, які чекають на повернення Маріуполя додому в обійми України. Як бачите, скрізь, куди приходить Росія, колись нормальне життя перетворюється на проблемне виживання. Тому мийте руки, овочі, фрукти та не їжте будь-де. Щодо купання у водоймах, ну, краще утриматись поки, та точно уникати потрапляння води в шлунок. До речі, про Маріуполь. На жаль, росіяни продовжують підло та цинічно брехати і спотворювати там картинку відродження життя та відбудови міста. Звісно, це для того, щоб переконувати росіян у тому, що життя в Маріуполі налагоджується і триває. Звісно, для цього їм щось таке робити потрібно. Але ви тільки подивіться, як нікчемно, місцями страшно і навіть подекуди бридко виглядає те, що створюють окупанти. Це, приміром, новий парк для дітей, яким хизуються окупанти. Але тут не те, що не можна дітей сюди водити для дозвілля. На це, в принципі, навіть дорослим дивитися лячно.
Що тут ще додати? Ось вона, Російська Федерація на окупованих територіях у всій своїй красі. Тим часом жителі Білгородщини страждають від постійних атак дронів та обстрілів. І це вони не приховують.
Уважаемый Владимир Владимирович и Андрей Ремович, мы, жители Грайворонского городского округа Белгородской области, хотим привлечь ваше внимание к самой животрепещущей на данный момент проблеме массированных обстрелов Грайворонского округа со стороны вооруженных сил Украины. Мы считаем, что тем самым нарушаются наши незыблемые права, основанные на действующей Конституции Российской Федерации.
Ох, як цікаво тиждень розпочинається. І що ж далі? Я так думаю, ці люди мають серйозні претензії до Путіна.
Но даже придя домой, мы не можем чувствовать себя в безопасности, потому что жилье также становится целью ударов террористов. Люди не в силах самостоятельно защитить свою частную собственность. В С У сжигают дома, наносят по ним удары с помощью различных видов оружия, в том числе с помощью Б П Л А с горючими веществами. Мы ежедневно теряем свой кров. Мы просим вас помочь нам. Никто не может ответить на наши вопросы. О каком безопасном труде может идти речь, когда физически ежедневно мы находимся под обстрелами? О каком здоровье, физическом и моральном, мы говорим? Периодически в моменты массированных атак в городской округ не могут доставить продовольствие и лекарства. Как трудиться в таких условиях? Как законом может устанавливаться выплата в десять тысяч рублей единоразово, при том, что массированные ежедневные обстрелы длятся уже более года? Как выплата может производиться только один раз? Как выплата может быть меньше прожиточного минимума? Как жить на эти деньги? Мы, жители Грайворонского городского округа, просим помочь нам в реализации наших законных интересов государственной власти Российской Федерации.
Грайворон – это Россия!
От бачите, спочатку Росія великая и непобедимая, ну а потім помогите, спасите, просим, умоляем. Що ж, поїхали далі, бо це ще не все. Невже таки почало щось до цих людей доходити?
Мы, жители Грайворонского городского округа, хотим сообщить вам о том, что вот уже более года наш городской округ находится под ежедневными ударами В С У. Доступ в округ практически ежедневно выглядит как сражение за жизнь. Добраться домой под сбросы с вражеских дронов, преследующих гражданские автомобили, для нас считается удачей.
Хоча дивлюсь на це все і швидше таки ні. Нічого до них, до цих людей так і не дійшло. Бо вони не виходять на протести, не просять бункерного зупинити розпочату ним війну. А всього-навсього скиглять і просять втрутитися. Знаєте як? Ось тут можна сміятися вголос. Жителі Білгородщини скиглять і звертаються до Путіна з проханням якось посунути лінію зіткнення. Як вам?
Спросите нас о том, как живут наши дети, Мы ответим вам то, что у наших малышей отобрали детство, отобрали возможность получать образование, заниматься спортом, ходить на речку, гулять с друзьями.
Спросите у наших детей, каково это несколько лет сидеть дома за компьютером, пытаться получить образование во время обстрелов и во время ракетных опасностей бежать в убежище. Наши дети ночами плачут от страха.
Детство проходит мимо нас.
Мы просим отодвинуть линию боевого соприкосновения как можно дальше от нашего района.
Посмотрите, сопредельное государство проводит планомерное истребление жителей нашего района. Дом горит пятый день. Это настоящий геноцид населения нашего района.
Ні, ну ви подивіться на них, нове слово вивчили – геноцид. А тепер мені хочеться запитати, гей, а ви де були останні десять років? А особливо останні два. Бо, нагадаю, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого Росія кожного дня нам несе нові жахи. А географія її злочинних дій тепер вся Україна. Ну а систематичність та масованість обстрілів, методи звірств, підбурювання до вбивств і катувань, ну і меседжі кремлівської пропаганди красномовно свідчать про наявність у керівництва Росії конкретної мети. І ця мета – знищення українців.
Это территория войны. Это местности, где нет электричества, где разбиты мосты, транспортные развязки, где не ходит железная дорога, где крупные города не в состоянии поддерживать нормальную жизнедеятельность, потому что там не работает водоснабжение, канализация, не работает эм че эс, не работают нормально больницы. Это места, откуда уходят потоком люди. Мне кажется, сложился абсолютно полный консенсус вокруг той идеи, что Украину надо разобрать на кирпичи, чтобы там не осталось вообще ничего.
Тож росіяни не ми, ох, не ми чинимо геноцид. Українці захищають своє право на існування, боронять та повертають свої території. А от збройна агресія Російської Федерації проти нас та України якраз і може кваліфікуватися як геноцид, той, про який ви сказали. І ми обов'язково доведемо ці звинувачення до логічного завершення – вироку. Ну а всі, хто підтримують Путіна і розпочату ним війну, будуть за це відповідати. І починають, схоже, вже. Вірніше, поглинати плоди своєї бездіяльності та рабства. Бо якось справи на Росії останнім часом тільки погіршуються. І про це вже навіть пишуть ЗМІ на болотах. Ось, приміром, лише кілька найсвіжіших заголовків. В російському бюджеті вже не вистачає грошей на протези для учасників війни.
Ну а на російській залізниці до дві тисячі двадцять п'ятого року звільнять майже тридцять тисяч співробітників, бо немає чим платити заробітну плату. Або ж ось, ще цікавіше. Ключова для Росії вугільна галузь на межі фінансового краху. До речі, лише за перші чотири місяці дві тисячі двадцять четвертого року прибуток у секторі видобутку вугілля обвалився на Росії на дев'яносто три відсотки і склав лише чотирнадцять мільярдів рублів. Повірте, це просто ніщо для Ерефії. Ну а ще просто уявіть, наскільки сильно на Росії найближчим часом зросте рівень безробіття. Між іншим, самі ж росіяни вже у соціальних мережах навіть знімають жартівливі відео про свої мізерні зарплати. Ось, приміром, одне з таких. Його записала дільнича ем ве ес з Новочеркаська. І увага, найцікавіше. Якщо ви раптом подумали, що їй підняли зарплату, то ні, це ж Ерефія. Співробітницю поліції Ольгу Гайдукову, так звати дівчину на відео, звільнили в той же день. Але ось цей ролик, що і став причиною звільнення, набрав в інстаграмі один мільйон двісті тисяч переглядів, ну і тисячі-тисячі лайків. Вочевидь, близька росіянам тема низьких зарплат. Ну а сама Ерефія продовжує йти на дно слідом за російським військовим кораблем. Вони це розуміють, ну а я ж впевнена, далі буде.
Я бывшая учительница математики, а в столовой посуду мою. Ну, потому что на пенсию невозможно прожить. Это нереально. Это наше государство так нас поставило, унизило. Но я бывшая учительница математики. тридцать лет проработала в школе, но я уже на пенсии, и поэтому нам отказывают в работе из-за возраста. Вот, пенсионеров очень плохо берут на работу. И на пенсию, пенсию тоже не проживешь, потому что пенсии у нас, пенсии маленькие. На них невозможно прожить.
Вам же дякую, що дивитеся, коментуєте і допомагаєте руйнувати фейки кремлівської пропаганди. Нагадую, з вами була я, Інна Набок. Ну а хто знову чи вкотре постукає з дна на болотах, розкажу в наступному випуску. Підписуйтеся на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну, донатьте на Збройні Сили України і до зустрічі!